ОФНМР активно-реактивна міна калібру 120 мм польського виробництва. Із стандартного 120-го міномета цей подаруночок можна запулити на 8 км що десь на 2 км далі за стрільбу звичайними боєприпасами. Підривач совєтської конструкції М12 контактний із можливістю установки на затримку для фугасної дії. Додатковий заряд всього один дальній для стрільби на максимальній дистанції. Щоб всунути у цю манюню реактивний прискорювач, конструкторам довелося зменшити кількість вибухівки, якої тут всього 1,6 кг. Відповідно, як фугасна, так і уламкова дія, такої міни по цілі буде суттєво слабшою за стандартний мінометний постріл. Також всі ОФНМР мають досить поважний вік, через що нерідко трапляються неспрацювання вишивного заряду, або ж не ініціюється реактивний двигун, що сильно впливає на точність стрільби такими боєприпасами.